Алло.
Добрий день.
Добрий.
Ну, я їду на ваше запрошення. Де ви? Де зустрічаємося? В Раді?
А де ви є?
Ну, я в Раді буду через хвилин 30.
Хорошо. Добре.
Ага, добре.
Добре.
Це його так звати? Чорт.
Да?
Ну так, да, це в нього псевдонім оперативний.
Я понял.
Салют, друзі. Значить, пояснюю, що зараз буде відбуватися. Після подій, які відбулися в селі Хомутець Брусилівського району, ну там біля села, там де ми зловили ромів, які різали березу, але нашу доброту прийняли за слабість. Ну, я так зрозумів, тому що буквально за 2 доби, коли відос набрав великого резонансу, як в Ютубі, так і в Фейсбуці, дзвонить мені невідомий номер на телефон.
Через 800 метров плавный поворот направо.
І починає зі мною такого плану діалог. Значить так, зараз, це Андрій Ігорович, що так, да. Мене звати Сергій, я місцевий депутат райради чи що. Значить, завтра я вас запрошую в Брусилів. У нас буде там зараз сесія заодно. Беріть всі документи і будете мені пояснювати, що ви там за клевету розпространяєте по інтернеті, що ми там крадені дрова купляємо і таке все остальне. По-перше, я керівник цих, директор цих молитвенних домов. Я не дозволяв вам заходити там на територію. Щось там. Ну, коротше, все в цьому плані. Я поняв, що трохи, як би так пом'якше сказати, цей чувачок не то щоб космонавт, але я думаю, що дуже близько до цього. Мабуть, відкритий космос виходив нещодавно, раз таке молоти. Ну і, звісно, в нас же ж ряд є задач особистих. Це ж не то, що там якийсь в скафандрі чувак позвонив, який регулярно, блін, в невісомості літає. І по його команді ми там вже зірвалися, приїхали. Ми повирішували всі свої особисті справи, в тому числі і в суди їздили по іншим фігурантам. І сьогодні знайшли час добратися все-таки, відповівши на запрошення цього Сергія, депутата і так далі. От. І ми зараз будемо через декілька хвилин вже в Брусилові. От мені цікаво, а що ж ми, яку ж ми клевету Розпространяємо. Зараз така інтрижка. Будемо розбирати вам наживо, як ми любимо. Все наживо, все публічно. А ви не забувайте підписуватися на канал, ставити, ну що дуже багато з вас дивиться канал не підписаний. А мені ще там декілька тисяч залишилося підписників, щоб вже отримати цю нарешті цю срібну кніпочку. Тому тапніть, будь ласка, на підписочку, вам нічого, а мені приємно. Разом сила, погнали далі. Та тут не треба вже, потім будеш. Добрий день.
Добрий день. А потім,
А скажіть, як до голови потрапити?
Будь ласка, другий поверх, приймальня.
Ага, дякую. Добре, добре, дякую. До голови хотіли потрапити.
Там приймальня.
В ту сторону?
Ну, ось тут.
Ага. Добрий день. А до голови можна потрапити?
Голови немає, щойно поїхав на поховання, у нас сьогодні відбувається в громаді. А хто ви, по якому питанню, щось можливо?
Керівник громадської організації Forest Control. Хотів поспілкуватися з приводу незаконної рубки на території вашої громади. Щербин Андрій Ігорович.
Так, Щербина.
Запишіть мій номер телефону, якщо він буде, то... Буде, хай нас зателефонує, я під'їду.
Добре, щодо лісів, так? Добре, тільки голова з'явиться, я передам інформацію і уточню, коли саме він може з'явитися.
Дякую. На все добре. Угу. Добре, дякую. На все добре. Зараз вийдемо, наберемо. Да, дякую.
Мені кажуть, що це ліса по телефону.
Алло.
Ну я на місці, де ви?
Хорошо, я зараз під'їду, бо ж ви ж мені повідомили за півгодини. То я ще ж не передівся, ж далеко від місця. Зараз під'їжджаю через хвилин 15.
Добре, наберете мене. Я в машині чекаю, да.
Добре.
Угу.
Добре.
Так, друзі, дивіться, зателефонували йому в 11:17 за півгодини до цього, ось видно все. От. І потім повторно ще 20 хвилин тому. Стоїмо, чекаємо, щось непонятно. Де цей, блін, депутат, який там кричав, що ми там бігом запрошую вас сюди, всі документи приготовте і так далі. Щось він не такий цього разу дерзкий, блін. Щось здається мені, що хрен хто приїде сюди. Коротше, така от історія, друзі. Голови селищної ради нема на місці, десь там в від'їзді. Ну, я залишив номер телефону, може. Може, це він на бусі, ні? Ні, не він, якогось висадив. Так, ну спробуємо ще раз набрати останній раз, запитати, чи буде, чи не буде. Якщо буде, то коли? Бо ми ж не будемо тут цілий день чекати якогось депутатішку, блін, який там, видно, блін, в космос виходив напередодні, в невісомості був. І таку дурницю нам дзвонив, пропонував. Так, набираю знову.
Алло, алло.
То що, скільки вас ще чекати?
Все, 5 хвилин і я на місці.
Все добре, чекаю, да.
Давай, давай. Да.
Да.
Де ви?
Зараз виходимо на двір в машині, сидимо біля входу.
Ну, я всередині.
Угу.
Якийсь артист, блін. А де він всередині? Пошли.
Він же ж не проходив сюди.
Якийсь странний, блін. Не знаю, де він всередині, але всередині тут його нема. Може, він в Житомирі десь? Ой, блядь, клоун, блядь, короче. Ладно, погнали ми по своїх задачах, блядь. Сергій. Чи що?
Тоді давайте так. Я підготую свою зйомку, тому що я ж не знаю, що ви там будете.
А чого ви ховаєтесь, не поняв?
Я не ховаюся, я публічна людина.
Ну, так. Публічна людина, так давайте зустрінемося. Де ж ви ховаєтесь? Ми вийшли, вас нема.
Добре, зустрінемося. Зустрінемося, коли я буду готовий.
Так а ви що, не готовий чи що?
Да, я готовий. Але ви зйомку з своєї сторони виставите, а потім з моєї сторони зйомки немає.
Ну. Да.
Я до зйомок не готовий, тому що в мене немає апаратора.
Ага.
Буде мій оператор з нашої сторони, чи там з телебачення, тоді ми можемо говорити.
Да, хорошо. А ви думали, як це ми. А як ви думали, ми з вами будемо розмовляти?
Дякую. Дуже дякую вам. Дуже дякую, що ви приїхали і готові до зустрічі.
Да. Ага.
Але на даному етапі, якщо зараз по відеозйомки, то треба, щоб була друга сторона відеозйомки, щоб була правдива інформація висвітлена.
Так знімайте, будь ласка, ви ж публічна особа, в чому питання?
Дуже дякую вам. Спасибі вам за все.
А чого ви боїтеся?
Co to świnia, kurwa, scić?
Ну, дивіться, ще раз підтвердили, що це чертило. Самий справжній чорт. От, йому ж ніхто не забороняє, блін, там, фіксувати чи ще щось. Як він думав, ну, що ми з ним будемо розмовляти? Типа, тьорочки якісь вести? Так він не по адресу. Ну, коротше, ще раз підтвердили, що це просто балабол, блін, звичайний чортило, блін. І ще якийсь ще й депутатом являється. Космонавт просто. Все, погнали далі.
Як таких космонавтів держать у...
Да. Да. Та це не тут його держить. Він до цієї селищної ради не має, вже навів справки, що це за чертило. Люди підтвердили, що це повний космонавт. Злякався, блін, відеофіксації, він думав, що ми з ним якийсь будемо між собойчик щось терти чи що.
О, злякався і заховався. Да. Ну, ладно, така історія, блін. Дуже, я би сказав би, дуже багато і так ми уваги йому приділили, блін. Звертати увагу на кожного чортилу, який там
Ховається.
меле спочатку не пойми що, да, якусь там корону собі надів, що граблями хрен зіб'єш, блін. От, ви там приїдьте, щось там, приготовте документи, ти там в сосну не в'їхав случайно, і може ти там температури. От. Я зазвичай зі своїми колегами, як приїжджаю, то навпаки, всі депутати готують документи, а мені документів готувати нема, що я не посадова особа. От. І я зараз, як взагалі трапляється, що доброту приймають за слабість. От. Ну, в принципі, от і все, що і потрібно було довести. Разом з силами ми погнали далі.
С меня хватит этого дерьма. Я вызываю ментов. Нет, стой, не смей никуда звонить!
Ну все, я валю отсюда.